Сьогодні в умовах жорстокої війни, яка точиться в Україні, яка була розпочата Російською Федерацією як країною агресором. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Борітеся, поборіте! Вам Бог допомагає! За вас правда, за вас сила і воля святає! Тарас Григорович Шевченко в Україні дуже важливо не тільки повертати і відвоювати захоплені москвою наші землі, але й повертати нашу історію, повертати імена українців українським містам і вулицям, скверам і паркам в цих місцях. Не є осторінь і чернігів міською радою. Прийняте перше, вже таке воєнне історичне рішення, відповідно до якого декілька вулиць нашого міста будуть перейменовані. Серед тих вулиць, які підлягають перейменуванню, вулиця Пушкіна. Ця вулиця була прокладена, власне, як вулиця в другій половині 19 століття. Вона носила різні назви: набережна, перша набережна, а вже 20-х роках двадцятого 20 століття. Отримувала назву російського поета Олександра Пушкіна. Багато можна чути того, що Пушкін великий поет, він не має жодного відношення до російської агресії, що це не Пушкін стріляє і бомбить наші міста і вбиває наших громадян. Але це все інтерпретації, бо зрозуміло, що Пушкін є маркером тієї культури, яку протягом десятиліть. Москва намагається називати великою російською культурою. Пушкін це основа того, на чому тримається імперія. Відповідно до рекомендацій комісії, підтриманих сесією міської ради, ця вулиця отримала назву Василя Тарновського. Василь Тарновський походить із родини козацької старшини Тарновських, яка відома на Чернігівщині із другої половини 17 століття. Тарновські володіли декількома маєтностями, найбільш значним серед яких був маєток Качанівка, де Григорій Степанович Тарновський мав великий доход від цукрового заводу, великий доход від тих земель, якими володів. Григорій Степанович Тарновський був відомим меценатом. Саме він вперше запросив Тараса Шевченка в Україну. Саме він придбав для тої колекції, яка почала формуватися в Качанівці, картину Катерина. Після Григорія Степановича Качанівку успадкував його небіж Василь, Василь Васильович Тарновський, який продовжив цю справу, хоча більше його цікавила економіка і сільське господарство. Але раптова смерть Василя Васильовича Тарновського старшого передала всі ці маєтності. Юнакові Василю Васильовичу Тарновському молодшому. Саме його ім'я буде носити ця вулиця. Василь Васильович Тарновський, молодший, отримав ґрунтовну освіту, навчався в приватному пансіоні, закінчив Київський університет, присвятив своє життя збиранню українських старожитностей. Він почав збирати Шевченкіану. Оскільки в родині був культ Тараса Шевченка, де його обожнювали, де три покоління Тарновських підтримували поета і грошима, і добрими справами, і навіть вони стали кумами. Василь Тарновський збирав козацьку старовину, де були не рядові речі, а речі меморії, які належали українським достойникам, гетьманам України, генеральній старшині, полковій старшині. Багатьом відомим культурним і релігійним діячам Старої України. А крім того, збирав і археологічну колекцію. Василь Васильович Тарновський бажав залишити все народові України. Він звернувся до Київського земства, але київське земство йому відмовило прихистити цю колекцію. Тоді, за порадою своїх друзів, зокрема Олександра Лазаревського, він звернувся. Із листом до Чернігівського земства у 1896 році. Саме в тому році, коли в Чернігіві відкрився перший музей. І в 1899 році, після його смерті, відповідно до заповіта, колекція була назавжди передана місту Чернігову. Вдячне Чернігівське земство, яке вклало гроші і відбудувало, і перебудувало відому в Чернігіві будівлю, майстерень, відкрила там. Музей українських старожитностей Василя Тарновського. перший заклад в Україні, який містив назву український. Вдячне Черніївське земство назвало одну із вулиць, яка сьогодні прозивається вулицею Мінділеєва, на ім'я Василя Тарновського. І хоча вулиця Мінділєва не повернула своє ім'я, але ми бачимо, що сьогодні вулиця Пушкіна назавжди буде пов'язана з Василем Тарановським. Саме ця вулиця веде до Чернігівського історичного музею, яке також носить ім'я Василя Тарановського.